Анатолій Валевський. Чарівний пензель. Жив-був художник. Справжній. Він дуже любив квіти і дбайливо вирощував їх у саду, на клумбі перед будинком і навіть у різноманітних керамічних горщиках, розставлених на всіх підвіконнях. Художник намагався не зрізати їх, дозволяючи повністю відцвісти. Але іноді йому все ж доводилося це робити, коли він писав натюрморти з натури. Поміщаючи квіти в скляні, а іноді в порцелянові вази, художник дбайливо підгодовував їх і оприскував свіжою водою. Можливо, тому й квіти теж любили художника. Вони старанно квітли і ароматно пахли на його подвір'ї довше, ніж в інших, а ті, що жили в будинку, і зовсім тішили око своїми суцвіттями цілий рік. Багато хто дивувався цьому. Але ще більшим дивом було те, що картини художника, зображення на яких виглядали абсолютно живими, промінювали тонкий аромат саме тих квітів, які були на них намальовані. Іноді друзі жартома висловлювали припущення, що його пензель не звичайний, а чарівний. Особливо йому вдавалися пишні букети бузку, які, здавалося, злегка погойдувалися, немов пещені легким травневим вітерцем, і п'янили магічним ароматом романтичних весняних вечорів і ніжних почуттів. Але, як би там не було, а життя, на жаль, влаштоване так, що все колись приходить до завершення. І одного разу художника не стало. Хочеться вірити, що і тепер він продовжує десь там, у невідомих далях, писати свої неймовірні картини з чудовими квітами поки що невідомих нам світів, які радують нових шанувальників його таланту. Але ось що примітно і дуже дивно, його незвичайні картини, що залишилися тут, продовжують жити і не втрачають незбагненного чарівного аромату. Вони дарують своїм власникам диво чарівної гри фарб, втихомирюють гнів, розчиняючи смуток, пробуджують радість до життя і відроджують втрачені серцеві почуття. Хто й зна, можливо, пензель художника і насправді був чарівним.